Так, вот мне нравится этот земельный участок, а я там хочу построить, ну, там, ночной клуб. Хотя находится, например, посреди домов. То есть у нас инвестор говорит, что хочет делать, и потом собираются все эти разрешения. Как, например, делать, то есть полностью игнорируется генеральный план. Вот сейчас очень часто игнорируется при отведении земельных участков генеральный план. Нету так называемых ПДП, детальных проработок районов. То есть как работает система или земельная политика в цивилизованных городах? Есть генеральный план. Это эталон. Это, ну, скажем так, это как конституция, да? Генеральный план в городе. На основании генерального плана разрабатываются детальные проработки районов. Комплексные, где учитывается, сколько людей, сколько необходимо там, соцкульбыт и все остальное. Рассчитывается все. И потом комплексно застроивается. Если там кто-то хочет, приходит инвестор потом и говорит, я хочу построить казино. Ему говорят, ты не можешь здесь построить казино, потому что ты здесь можешь построить только, например, вот такой вот квартал. Механізм, який був вибраний міським головою 24 липня для вирішення цього питання, було перенести всі ці питання на декілька тижнів і у цей час депутатам, комісіям працювати з тими фізичними особами чи групами, які невдоволені цим рішенням, для того, щоб дійти якоїсь згоди. Тобто і в ідеалі на цій сесії ми повинні мати якийсь компроміс. Але я читаю пресу і бачу, що заявлено багато бажаючих продемонструвати своє невдоволення також політикою земельною і іншими міської влади, і вони планують бути у цей четвер під стінами. Тому я сам не розумію, чи дійшли згоди комісії, депутати з цими членами нашої громади, чи ні. Я думаю, це буде видно на сесії.
І друге, можна зразу, щодо землі в Пущі-Водиці, яка залишилась у приватній власності «Динамо Київ». Чи будуть розглядатися питання про повернення цієї землі у власність громади?
Дякую. Сесія 17 березня, у цей четвер, це була незапланована сесія. Вона була призначена 24 лютого, коли під стіни Київради вийшли дуже багато, ну, в порівнянні з попередніми разами, киян, які були незадоволені земельною політикою. І тоді, 24 лютого, всі питання земельні були зняті. На цю сесію, окрім там десь 10 питань є, які не стосуються землі, це власність і такі, і такі інше. Всі інші питання тільки земельні, які були перенесені з 24 лютого і на які був дан час розглянути, які є конкретно претензії.
Відповідаючи на друге питання про «Динамо Київ», у порядку денному у цей четвер є питання про «Динамо Київ», але звучить воно якось таким чином, що не скасувати рішення чи підтвердити, а затвердити грошову оцінку землі. Тобто я вважаю, що все це веде до того, що справа по «Динамо Київ», якщо не буде якихось інших фактів, буде закрита та все.